Вітаю! Ви дивитесь відверту розмову. У студії для вас працює Зоя Вовк. тринадцятого жовтня в Україні відзначають День працівників санітарно-епідеміологічної служби. Тож сьогодні ми домовились про інтерв'ю з головним державним санітарним лікарем міста Черкаси Василем Загороднім. Я вас вітаю, по-перше, з вашим професійним святом. І, Василь Володимирович, вже стало традицією напередодні вашого професійного свята розповідати про санітарно-епідеміологічну службу.
Дійсно, це так. Я вам щиро вдячний за запрошення сьогодні поспілкуватись напередодні нашого професійного свята, адже санітарно-епідеміологічна служба в нашій державі відіграє надзвичайно велику роль в профілактиці багатьох-багатьох захворювань. І недаром навіть на останній колегії Міністерства охорони здоров'я наша міністр охорони здоров'я Раїса Василівна Богатирьова сказала, що Державна санітарно-епідеміологічна служба на сьогодні є ключовим органом, який повинен забезпечувати реалізацію профілактичного напряму нашої медицини і бути аналогом системи громадського здоров'я розвинутих країн світу. І це дійсно так. І якщо я ще додам до цього, що в цьому році санітарно-епідеміологічна служба відзначає своє дев'яносторіччя, адже саме першого червня тисяча дев'ятсот двадцять третього року Рада народних комісарів прийняла декрет про санітарні органи республіки. І, власне кажучи, в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, з першого червня, цей декрет став початком, започаткуванням, значить, створення санітарно-епідеміологічної служби в нашій е, тоді, на той час, Українській Радянській Соціалістичній Республіці. І в цьому ж тисяча дев'ятсот двадцять третьому році при окрздороввідділі на Черкащині був створений санітарно-епідеміологічний відділ. А в місті Черкаси був осередок, ядро санітарно-епідеміологічної служби, до складу якого входив один лікар, два помічники-дезінфектори, для два віспощеплювачі і санітарно-бактеріологічна лабораторія. В умовах на той час складної епідемічної ситуації санітарно-епідеміологічна служба, якщо можна було її назвати на той час службою в цілому, бо вона була досить обмежена в кількості працюючих, не справлялася з тією роботою і тими завданнями, які стояли перед нею. Тому в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, значить, кількість працівників цієї служби, значить, в місті Черкаси було збільшено ще на одну посаду лікаря і двох помічників санітарного лікаря.
І в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році уже всі підрозділи протиепідемічні, значить, були об'єднані в одну санітарно-епідемічну станцію. І, власне кажучи, з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в Україні, тоді в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, були створені санітарно-епідеміологічні станції. І у нас в Черкасах оці станції, а крім того, в нас до того часу, в зв'язку з тим, що складною ситуацією була у нас по малярії, значить, по сказу, була створена окружна малярійна станція і пастерівська станція, які в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році розміщувались до тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, розміщувались у двох кімнатах по вулиці Шевченка, двісті вісімдесят сім. Власне кажучи, там, де й сьогодні знаходиться санітарно-епідеміологічна служба нашого міста. І в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, значить, уже фактично була зведені всі профілактичні оці станції, і Пастерівська, і малярійна станція, і санепідстанція, зведені в одне приміщення на Шевченка двісті вісімдесят сім. І в цьому ж році, в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому, за клопотанням керівництва міської санітарно-епідемічної станції, вулицю, яка прилягала до цієї станції, тобто цього приміщення, де ми зараз і знаходимося, назвали вулицею Пастерівською в честь видатного, значить, вченого, імунолога, будемо говорити, епідеміолога Луї Пастера. Значить, і почала розвивати свою роботу санітарно-епідемічна служба на той час, оскільки в місті на той час досить часто трапляли захворювання на сипний тиф, черевний тиф, захворювання малярії, значить, і натуральну віспу, тулярмію, сибірську виразку і так далі. І оце санітарно-епідемічна служба, працівників, яких на той час нараховувалось двадцять дві особи, значить, працювали над профілактикою цих захворювань. Але з початком Великої Вітчизняної війни е, діяльність санітарно-епідемічної служби в тисяча дев'ятсот сорок першому році була припинена. І тільки в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, після закінчення війни, значить, знову відновила свою роботу санітарно-епідемічна станція, яку очолив Ланчевський Василь Іванович, тодішній головний лікар. Значить, і цей колектив своєю самовідданою працею досяг значних результатів у ліквідації санітарних наслідків війни, в профілактиці інфекційних захворювань, які були на той час. Це і сипний тиф, дифтерія, значить, черевний тиф, малярія і так далі. Після Ланчевського Василя Івановича з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року по тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий міську санепідстанцію очолював Темний Віктор Микитович. Віктор Микитович, п'ять років. Після нього двадцять років очолювала санітарно-епідеміологічну станцію міста Акімова Ганна Леонідовна. Значить, із тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року санітарно-епідеміологічну станцію міську і головний державний санітарний лікар міста працював Коцюруба Володимир Полікарпович. Він і зараз ще працює, тільки працює в структурі міськвиконкому. От. А вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року і до сьогоднішнього дня колектив міської санепідстанції, а тепер воно називається управління держсанепіднагляду, значить, очолюю я. От.
Ви пам'ятаєте, коли вперше прийшли на роботу?
Вперше в міську, пам'ятаю, до того часу я вже пройшов певну школу в санітарно-епідеміологічній службі.
Як вас прийняв колектив, так?
Чому я так говорю? Тому що я працював в обласній санепідстанції рядовим лікарем, значить, одинадцять років, потім два з половиною роки заступником головного лікаря. Неодноразово обирався головою профспілкового комітету в обласній санепідстанції. Цим же колективом був висунутий свого часу кандидатом в депутати Верховної Ради ес ер ес ер, ще тоді ес ер ес ер, але зареєстрували тоді тільки Буданцева і е, Чабанова, двох чоловік, висунуто було по місту сто два, два кандидати зареєстровано було два. Ну, тоді таке законодавство було. А уже через рік, коли були вибори до місцевих рад, то мене колектив висунув кандидатом в депутати обласної ради, і я був обраний кандидатом в депутати обласної ради, працюючи ще рядовим лікарем. Потім я був заступником головного державного санітарного лікаря, працював два з половиною роки у Самотугу Віталія Васильовича, який працював на той час головним державним санітарним лікарем міста. Досить багато я взяв, значить, у нього, працював над собою, власне кажучи, і у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, значить, був призначений головним державним санітарним лікарем міста Черкаси. От, власне кажучи, з того часу і працюю. Але навіть за цей час санітарно-епідеміологічна служба, да, в перший день досить гарно колектив мене сприйняв. Ми активно почали працювати над покращенням матеріально-технічної бази, в результаті чого матеріально-технічна база нашої санітарно-епідеміологічної станції була такою, що у дві тисячі шостому році, вже через дев'ять років, лабораторний підрозділ нашої установи санітарно-епідеміологічної станції, значить, рейтинговим комітетом при Міністерстві охорони здоров'я був визнаний кращий в Україні. І я отримував нагороду у Києві в театрі оперети. А, до речі, вже через два роки, в дві тисячі восьмому році, я був Визнаний кращим організатором діяльності Державної санітарно-епідеміологічної служби в Україні, як головний лікар серед вісімсот з лишнім головних лікарів, і теж отримав нагороду в Києві в театрі оперети. Так що, працюючи на посадах у санітарно-епідеміологічній службі, і я, і наш колектив був, і тих, хто залишились, досить активними і відданими санітарно-епідеміологічній службі і ніколи не пасли задніх.
А ніколи не думали змінити професію? Адже на вас так лежить велика відповідальність. Це і продукти харчування, і в ваших руках людське здоров'я і життя, і чистота наших міських закладів для відпочинку.
Ви знаєте, була така думка це зробити на переломі, який трапився, власне кажучи, під Новий рік цього, минулий Новий рік, тобто дві тисячі дванадцятий - дві тисячі тринадцятий, коли почалась реорганізація санітарно-епідеміологічної служби. І реорганізація ця, яка зараз відбулася, вона привела до того, що скоротили на шістдесят чотири відсотки наш колектив. Санітарно-епідеміологічну службу по Україні скоротили на сорок дев'ять відсотків, а в області на п'ятдесят один відсоток, у нас службу в місті скоротили на шістдесят чотири відсотки. Дезінфекційну станцію взагалі ліквідували, як таку установу.
Здавалося б, навпаки, могли б підтримувати, допомагати службі.
Ну, підтримувати, допомагати дійсно, але були прийняті відповідні документи на рівні держави, які, власне кажучи, необхідно було виконувати. Мені було досить боляче, що велику кількість людей, ну, прийшлося всіх звільнити, а потім приймали по новій на роботу. Значить, і високопрофесійних фахівців прийшлося звільнити і назад не брати. Розумієте? Крім того, я розумів, що таке місто і станом на сьогоднішній день працює без дезінфекційної станції. Кількість працюючих в санітарно-епідеміологічній службі, значить, не ви, той повинна була виходити від кількості населення, яке проживає у населеному пункті, чи в районі, чи місті, і від кількості працюючих. От місто Черкаси фактично це четверта частина населення, яке проживає у всій області. Да? Майже триста тисяч населення.
Угу.
У нас мільйон, то, мільйон двісті з лишнім тисяч.
Так, так, так.
І е, тут е, такий підхід повинен бути і при визначенні кількості працюючих.
І яка зараз кількість працюючих?
Ну, кількість працюючих двадцять сім чоловік в управлінні, а було двісті сорок шість, значить, і сімдесят два в лабораторії. Розумієте? А дезінфекційна станція дев'яносто дев'ять чоловік взагалі ліквідована. Розумієте? То, безумовно, в цій ситуації я ну, досить сильно переживав за те, що службу практично Ну, я не говорю рушать, а зменшили до такої кількості працюючих, що забезпечити належний державний санітарний нагляд надзвичайно складно.
Майже.
Розумієте? Надзвичайно складно. І розумів, що покладається ще більша відповідальність і на колектив, і на мене, як на головного державного санітарного лікаря в цій ситуації. І тоді була думка піти. Але в колективі була така напруга, я відчував, що колектив за мною. І я, значить, сам відчував про те, що без колективу мені буде дуже складно жити далі. Тому вирішив іти разом з колективом далі, рухатись і виконувати ті обов'язки, які покладені сьогоднішніми законами на санітарно-епідеміологічну службу у таких складних умовах. Ну, хочу сказати, що нам поки що вдається, вдається деякою мірою тримати санітарно-клінічну ситуацію, значить, більш-менш такою, але хочу сказати, що вже наслідки реорганізації відчувають не тільки у місті Черкаси, а й в області, і в державі в цілому.
Дали.
Ну, судіть самі, якщо станом на сьогоднішній день захворюваність на сальмонельоз в Україні зросла за вісім місяців, за дев'ять місяців мене ще немає, на чотирнадцять цілих шість десятих відсотка. По області, на тридцять, по місту Черкаси на тридцять п'ять відсотків. Захворюваність на дизентерію по Україні зросла на сімдесят відсотків. По місту Черкаси всього на п'ять випадків. Ентерити, викликані кампілобактеріями і іншими збудниками, по Україні на п'ять цілих дев'яносто сім відсотка, по місту Черкаси на одинадцять цілих шість десятих. Ротавірусні ентерити по Україні на п'ятнадцять цілих сім десятих відсотка зросли. В нас в місті Черкаси поки що зниження на дванадцять відсотків. Гастроентероколіти, викликані невстановленими збудниками, по Україні зросли на тринадцять цілих вісімдесят чотири сотих, по місту Черкаси на дев'ять цілих вісім десятих. Туберкульоз зріс у нас за дев'ять місяців у місті Черкаси на двадцять чотири цілих п'ять десятих відсотка. Розумієте? Ну, е, такі захворювання, як черевний тиф, е, по Україні станом на сьогоднішній день реєструються. В нас в Черкасах е, Бог милував. Е, значить, е, крім того, реєструється в Україні правець одинадцять випадків. Це українською мовою, а для тих, хто, можливо, не знає, це столбняк, одинадцять випадків. Дифтерія – три випадки в Україні, сказу – два випадки серед людей. А вірусні менінгіти зросли по Україні на десять цілих тридцять вісім відсотків, двісті вісімдесят сім випадків.
Слухайте, так статистика взагалі не втішна. Так ці питання, ці проблеми мають все-таки вирішуватися на державному рівні. А як держава на це все дивиться?
Я хочу сказати, що ви абсолютно правильно говорите про те, що повинні вирішуватись на державному рівні, і їх підніма... Якщо говорити про мене особисто, то я лічно піднімав ці проблеми і в засобах центральних засобах масової інформації, в щотижневику дві тисячі є такі, така газета велика виходить, «Дзеркало тижня». От. Піднімав у газеті «Ваше здоров'я» Міністерства охорони здоров'я. Ну, поки що немає такого, будемо говорити, реакції, яку б ми очікували. Але я хочу заради справедливості сказати, що десь тижнів три тому назад, значить, Кабінетом міністрів були дані доручення в плані того, що в зв'язку з тим, що в Україні до першого вересня трапилось тридцять шість масових отруєнь і спалахів гострих кишкових інфекцій, то Кабінетом міністрів дано доручення Державній санітарно-епідемічній службі все ж таки внести пропозиції, скільки ж треба перевіряти разів ці об'єкти, будемо говорити, громадського харчування підвищеного епідемічного ризику, щоб не допускати таких спалахів, як були в цьому році. Бо і отруєнь в результаті цих спалахів постраждало шістсот п'ятдесят шість осіб. Розумієте, це і весілля, це і поминальні дні, і так далі. І уявіть собі весілля, яке закінчилось, що після весілля всі зустрічаються в інфекційній лікарні.
Всі на лікарняних ліжках.
І у нас такі ж випадки теж було, два випадки в Черкасах. Mm-hmm. Тому ми внесли свої пропозиції, але станом на сьогоднішній день, скажімо так, якщо будуть прийняті наші пропозиції, то для того, щоб не допускати тих ускладнень, які мали місце в цьому році і мають місце станом на сьогоднішній день, то нам не буде такої кількості, як працюючих, як станом на сьогоднішній день, не буде вистачати фахівців для того, щоб забезпечити такий контроль і державний санітарний нагляд. І я хочу сказати, що вже окремі народні депутати, окремі народні депутати, значить, піднімають питання про те, що все ж таки отака реорганізація санітарно-епідемічної служби, вона привела до ускладнень у е- з епідемічної ситуації з гострих кишкових інфекцій. Скажімо так, досить активно виступають наші корифеї санітарно-епідемічної служби, академік Кундієв Юрій Ілліч, член-кореспондент Національної академіки, академії медичних наук Бардов Василь Григорович. Да. І многі, багато професорів піднімають питання, що сьогоднішня ситуація, вона потребує втручання з боку держави, бо якщо ситуація не буде вирівняна в, в плані того державного санітарного нагляду, то наші підприємці станом на сьогоднішній день, вони ще не звикли до того, щоб дотримуватись санітарних норм і правил. Ну от уявіть собі, у нас два спалахи гострих кишкових інфекцій було в цьому році в місті Черкаси. Це об'єкти, які у відповідності до закону про особливості здійснення державного нагляду у сфері господарської діяльності ми не маємо можливості і ми не маємо права перевіряти в плановому порядку. Тільки тоді, коли ускладнюється епідемічна ситуація. Уявіть собі, в одному місці весілля справляли, і після того, значить, значна кількість гостей потрапила в інфекційну лікарню. Коли ми прийшли перевіряти, висіяли з обладнання кухонного, в якому готувалося, значить, хар... ті блюда на весіллі, і збудника сальмонелу, е, умовно патогенну мікрофлору, яка теж викликає захворювання, і кишкову паличку.
Угу. <laughs> Цілий букет.
А серед працюючих, серед працюючих три працівники цього ресторану були хворі на сальмонельоз. І вони обслуговували.
А що за ресторан, можете сказати?
Ну, так воно було ж в засобах масової інформації, це ресторан «Бріг».
Угу.
А потім було кафе одне, яке, верніше, воно раніше було, дев'яносто посадочних місць, чотирнадцять працюючих у цьому кафе. І при розслідуванні спалаху, пов'язаного із цим кафе, у п'яти працівників кафе висіяно збудник сальмонелли. Розумієте? Ось до того, чого приводить те, що ми фактично в цьому році їх не перевіряли.
Угу.
Ні раптово, ні в плановому порядку.
То ви зараз не знаєте, яка доля цих ресторанів, так, об'єктів?
Ну, чому не знаю? Ми ж тоді, я виніс приписи про припинення їх роботи і повністю, поки не привели у відповідність, ми потім зробили змиви з усіх і, значить, пролікували всіх тих носіїв, всіх хворих, і тільки після того було дозволено, значить, їм робити, працювати.
Угу.
Але це ж не тільки е, ці два об'єкти в нас.
Да.
Е, та, так в такому стані шістдесят відсотків об'єктів, тому що всі, не всі, а шістдесят відсотків об'єктів е, подібних знаходяться на спрощеній системі оподаткування. Ми не маємо права в плановому порядку їх перевіряти. Ось складність в чому. Ми не повинні перевіряти їх щодня, чи щотижня, чи кожні десять днів. Но вони повинні кожного дня чекати, перевіряючи, і думати, що повинно бути в порядку все, тому що можуть прийти е, значить, з контрольною функцією санітарно-технічна служба і притягнути до відповідальності, зробити посіви, обстежити раптово працюючих і так далі. А станом на сьогоднішній день ми, скажімо так, не повністю не володіємо навіть ситуацією, наскільки пройдені медичні огляди працівниками цих закладів у нас в місті і в цілому по Україні, бо ситуація така ж по Україні.
Угу.
Розумієте? Ось це ускладнює ситуацію. А цілий ряд інших питань, питання профілактики професійної патології те, також, на, бо є відповідні документи, які регламентують діяльність нашу, що об'єкти низького епідемічного ризику чи незначного епідемічного ризику, це промислові підприємства, ми повинні перевіряти раз на п'ять років. Раз на п'ять років, розумієте, при цьому повідомивши за п'ять, за десять днів.
Угу. Чекайте, то, мабуть, вже все-таки вирішення цієї, цієї проблеми було б у тому, що якби відмінити ці всі попередження, не?
Ну, звісно, відмінити ці всі попередження, е, значить, тому що це е, ну, неправильно. Це пішли народні депутати на поводу у підприємців і прийняли на користь підприємців, але від цього страждає значна кількість населення.
Угу.
Тому що коли вони не дотримуються санітарних норм і правил, і це приводить до того, що випускається і реалізується недоброякісна харчова продукція, або ж накриваються столи, значить, продуктами харчування, які заражені чи сальмонелою, чи іншим збудником інфекційним, і це приводить до того, що люди хворіють. І оце це ж не голі цифри, а статистика свідчить про те, що в цілому по Україні епідемічна ситуація з гострих кишкових інфекцій значно ускладнюється.
Да.
А гострі кишкові інфекції – це індикатори, які перші дають про себе знать, тому що з'їв, попав збудник і захворів. А це буде і з іншими інфекціями, які є, будемо говорити, дифтерія, зараз випадки є в Україні, значить є джерело інфекції, а це закон епідеміології, є джерело інфекції, є фактори передачі, будуть хворі, тому що будуть заражатись.
Угу. Угу. Да. Василю Володимировичу, ну, не менш важливим питанням залишається і профілактика щеплень. Що в цьому напрямку робиться? Чи вистачає ін'єкцій?
Ну, ви бачили із засобів масової інформації про те, що, значить, вакцини станом на сьогоднішній день недостатньо.
Угу.
Значить, крім того, там проводяться певні перевірки, і ми з засобів масової інформації отримуємо інформацію, тому що так сталося, що з реформуванням санітарно-епідеміологічної служби цей розділ роботи теж передали відділам статистики чи відділенням статистики обласних лікарень. І станом на сьогоднішній день ми чітко й не володіємо ситуацією, наскільки щеплено. Знаємо, що менше, значно менше тієї кількості, яка повинна бути щеплена.
Угу.
А е, цифри то ми можемо запросити, але оскільки цю функцію нас відібрали і передали, значить, лікувальній мережі, безумовно, е, я вважаю, як головний державний санітарний лікар, і, і вважаю, що це я маю право сказати, що це було неправильно, тому що це профілактичний напрям е, в охороні здоров'я, і цим повинна займатися санітарно-епідеміологічна служба, е, а не лікувальна мережа.
Угу.
Тому що е, лікувальна мережа, вона створена для того, щоб лікувати, а санітарно-епідеміологічна служба для того, щоб займатися профілактикою.
Угу.
До речі, я хочу сказати для тих, хто думає, що якщо, значить, от лікувальна медицина буде на високому рівні, то буде збільшена тривалість життя, буде зменшена смертність населення. Він глибоко помиляється. Чому? Тому що якщо взяти сумарно фактори, які впливають на стан здоров'я людини і тривалість її життя, то охорона здоров'я займає в, в загальній кількості факторів тільки десять відсотків.
Угу.
п'ятдесят відсотків – це умови і спосіб ведення життя, це і якість харчування, значить, якість життя, побутові умови, умови праці, умови відпочинку, умови навчання.
Да.
Слідуючи, значить, двадцять відсотків – це спадковість і двадцять відсотків – це стан навколишнього середовища. Розумієте? І тільки десять відсотків – це охорона здоров'я. Тому, значить, на мою думку, всі зусилля повинні бути направлені на профілактику. І до тих пір, поки наші громадяни не будуть споживати чисту воду і продукти харчування, дихати чистим повітрям, працювати в умовах праці, які відповідають гігієнічним нормативам, відпочивати, навчатись в таких умовах, досягти Покращення стану здоров'я населення буде важко, а скоріше за все неможливо.
Да. Будемо вірити в кращі часи.
Да.
Е, Василь Володимировичу, що б ви хотіли побажати колегам в переддень свята?
Ну, шановні колеги, хто нас дивиться, безумовно, в переддень нашого свята, переддень свята санітарно-епідемічної служби, я хочу бажати вам всім, перш за все, міцного здоров'я, щастя, добра, терпіння, наснаги у цій ситуації, в якій ми знаходимося, заради забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя в нашій, в нашому місті, ну, якщо хтось дивиться і з області колег, то і в області, і щоб ми з кожним роком, відмічаючи це свято, відзначали, як це було і колись, що санітарно-епідемічна ситуація в місті, вона покращується з кожним роком.
Успішної вам праці, невичерпної енергії з професійним святом. Це була програма «Відверта розмова». Побачимося вже за тиждень.